Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
І сьогодні у нас уроки орігамі. Що ми будемо робити?
Треба змію.
Так, зробимо змію із паперу. Для цього уроку ми візьмемо ось такий прикольний зелений папір. Так? І щоб зробити змію, потрібно із прямокутника зробити квадрат. Для початку, щоб зробити квадрат, беремо одну сторону, ось так дивись, Моана, за куточок і загинаємо. І дивись уважно, щоб ось тут було рівненько. Бачиш?
Поможеш?
Щоб дві лінії були паралельні.
Угу.
І отак пальчиком оп. Оце наш майбутній квадрат. Нам тут потрібно лише відрізати зайве. Беремо наш квадратний аркуш паперу, кладемо перед собою на стіл, і нам потрібно його просто зігнути навпіл. Рівненько.
Ось так треба собі.
З будь-якого сторони. Головне, візьміть ось так, щоб тут було рівненько.
Рівненько. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малюваки. Тепер нам потрібно ще раз скласти його навпіл. Наступний крок. Дивись. Поклади, будь ласка, листочок, як у мене. Так, і нам потрібна ось ця лінія по центру, щоб скласти листочок. Ось так. Прикладаємо края до цієї лінії в центрі. Наступний крок. Дивись уважно. Ми зігнули, тепер нам потрібно розгорнути, трошки вирівняти і перевернути ось так. Тепер нам потрібно відміряти половину відстані. Щоб це зробити рівно, беремо один край, дивись, і прикладаємо до іншої.
Три змії.
Ось так. Оп.
А?
Тримаємо.
Розгортаємо та ось так завертаємо.
І ось тут загинаємо. Так ми відміряємо половинку.
Ось тут, отут, отут, отак.
Ось так. Так, тепер, коли у нас є дві рівні половинки, потрібно ось цей край загорнути всередину
Я не бачу.
до оцієї лінії.
До цієї лінії.
Так.
І цей край, який ми зігнули, потрібно ще раз скласти навпіл. Легше зробити ось так. Повернути до себе і загнути знову до цієї лінії. Ось так. Оп, оп, оп. Дивись, тепер наступний крок. Те ж саме робимо і з цією стороною. Двічі загортаємо всередину.
Шкаф.
Ось так. Так, у нас вийшло щось схоже на шафу, на дверцята шафи. Тепер дивись уважненько, розкладаємо все. І у нас має бути ось така заготовка із такими ребрами. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Це буде пружинка для нашої змії.
Ребра.
Тепер загортаємо один шматочок, одну таку полосочку в одну сторону.
Ой, ой. С этой стороны можно, наверное.
І все, готово. Тепер перевертаємо на іншу сторону.
Это
Ось так. Там, де ми загнули, має бути з правого боку, по праву руку. І складаємо по горизонталі отакі довгі полосочки. Один.
по диагонали.
Ні, це по горизонталі.
Бывает по диагонали, бывает по.
І два.
Ось.
Робимо далі. Тепер із цих квадратиків вгорі, ось цих маленьких, нам потрібно зробити трикутнички. Дивись. І так само робимо з іншого боку.
Найпростіше.
Складаємо трикутнички. Один і два.
Коли ми закінчили робити ось ці трикутнички, має вийти ось так. Ми перевертаємо, щоб суцільна сторона була догори. І потрібно зробити такий ось карманчик, з якого буде вистрибувати наша змія. Ось так.
Біла змія. Чому вона не виходить?
Ось так. Бачиш? Має вийти ось такий от карманчик. Тепер давай зробимо голову нашій змії. Перевертаємо вниз. І потрібно ось ці куточки завернути всередину. Ось так. Оп. Коли ми загнули, зробили такий гострий кінчик з одного боку, перевертаємо, виправляємо наш трикутнички і завертаємо знову всередину, але вже з іншої сторони. Один
А то з тієї сторони, з якої ми зробили там гарненько,
і два.
не должны бути лінії. Вже дуже схоже.
Вийшло в тебе? Так, тепер дивись, робимо фокус-покус. Знову розгортаємо. І потрібно нам ось тут всередині знайти ось так. Ось так. Оп. Бачиш? Ось так потрібно зробити. Щоб був такий карманчик. І по ось цим лініям, які ми зробили, треба загнути ці трикутнички всередину в карманчик. Ось так. Один і два.
Ось так. Тато ось так.
Почекай, дай я дороблю, зараз подивлюсь. Ні, не так.
Щоб було треугольне обличчя.
Ось дивись. І отут є карманчик, такий як трубочка. І потрібно загнути ці трикутнички туди всередину трубочки. Один І таким чином у нас виходить ось такий ротик нашої змії. Ось так. Ам-ам. Ам-ам.
Я тебя съем.
Так, ще побачимо, хто кого з'їсть. Тепер нам потрібно зробити пружинку для нашої змії, щоб вона стрибала. Беремо зміючку за голову і спочатку загортаємо вниз голову, трикутничок вниз.
Я свернула себе голову.
Ось так. А потім вгору.
Она свернула себе голову, папа.
Вниз пружинкою, гармошкою. І вгору.
Ось так.
Так, правильно все. Вниз
Ай, я себе шею свернул.
і вгору.
Она себе...
Щоб наша змія ховалася у цей карман. Ось так.
Да.
І давай перевіримо, як стрибає наша змія. Дивись, якщо ми складемо змію в карманчик і ось цими пальчиками будемо її притримувати, то вона нікуди не втече. Але якщо ми легенько відпустимо, то вона буде вистрибувати. Тримаємо пальчиками, потім легенько відпускаємо, і вона вистрибує. Тепер давай візьмемо фломастери, розмалюємо нашу зміючку. Так, а нам потрібно нашій змії допомогти гарно бачити. Їй потрібно зробити язичок, щоб вона змогла нюхати ним повітря.
Язык.
Щоб зробити язичок, візьмемо червоний папір, або можете взяти білий, а потім розмалювати. І відріжемо полосочку від нього ось так.
А ну просто полос.
Так, потім розріжемо цю полосочку навпіл, нам не потрібен супердовгий язик. І зробимо змії ось такий гострий, бо в неї язичок роздвоєний, гостренький з двох кінців.
Да.
Ось такий. Так, схожий. І приклеїмо цей язичок всередину пащі. Ось так.
Ну що, тато, покажемо, як нас вийшло.
Так, клас!